Всім привіт! В огляді в продажі Renault Megane 4. Ось такий от красень, один з найкращих кольорів. Автомобіль приїхав з Франції, розмитнений, сертифікований, 159 тисяч оригінального пробігу, в оригінальній фарбі. Ось такий обійду по кругу. Комплектація ZEN. Безключовий доступ, два ключі. В дуже гарному візуальному, технічному стані. Перший продаж 2018 рік, хоча стане 17-м. Повноцінне запасне колесо. Домкрат, все на місці. 1.5 дизель, от К9К, безключовий доступ. Відійшов, машина закрилась. Пускається сніжок, ну нічого. Датчик. 159 тисяч пробігу. R-Link. Ось. Склопідйомники. Автоматичне управління ближнім дальнім світлом. Датчик світла, датчик дощу, двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, заведення з кнопки. Автоматично розкладаються дзеркала, вибір режимів, кольорів. Ось такий от автомобіль. Старт-стоп, екорежим, швидкий обігрів салону. Ціна автомобіля 12 700. Автомобіль знаходиться в Вінниці. Зараз відкрию під капотом. Дуже гарний колір. Синій перламутр. Більш детально фото можете оглянути, буде ссылка на Viber, де доступні автомобілі, які вже є в наявності, які їдуть.
Паливна Continental на зимовій резині. Ось так дуже гарно світить LED. Яскраво, не вигорівший. Що вам ще показати? Bridgestone резина. Кому сподобався, телефонуйте, номер телефона оставлю, залишу в описі. Ось такий автомобіль. Закритий. Дуже гарне світло. Шестиступінчата коробка передач. Помічник водія. Автоматично замкнулись двері. Один з найпопулярніших автомобілів. От розпізнавання знаків в місті. Гучний зв'язок по телефону. Кому сподобалось, телефонуйте. Всім гарного дня і до зустрічі в Вінниці.